Дитинство згадую своє, як спали у колисці, пили із банки молоко і ноги мили в мисці, ховались в житі край села і міряли калюжі, косички вчилися плести у полі, в кукурудзі. Хліб їли спечений в печі, намазаний варенням, спали з дитинства на печі, під віхолу шалену. Мороз за вікнами тріщав, морозив ніс і щоки, та нас він зовсім не лякав, підгонив на уроки. Після уроків на ставок разом із ковзанами, а вихідний ми цілий день проводили з санками, обмерзлі пальта і штани, і валянки зі снігом, а в хаті топлена вже піч, чирінь теплом нас гріла, гарячий чай і свіжий хліб з малиновим варенням. Дитинство згадую своє у справах повсякденних. Пройшло багато весен, зим, та спогад душу гріє. Комусь це видасться смішним, а хтось і зрозуміє.